Дівчина скоїла злочин, і її відправили за ґрати. Покарання – довічне ув'язнення. Надії не було. Зненацька на суді підвівся якийсь чоловік і почав говорити від імені дівчини. Справа була важка, але після довгого судового позову обвинувачену все ж таки було звільнено. Наступного дня дівчина свідомо скоїла інший злочин і була відправлена знову до суду. І як тільки вона увійшла до зали, то побачила того ж самого чоловіка. Але він уже був не адвокатом, а суддею. З усмішкою на обличчі дівчина сказала: «Я знову тут». Чоловік підняв голову і відповів: «Вчора я був адвокатом, тому я боровся за вас, навіть коли ви були винні. Але тепер я ваш суддя, і моє рішення буде справедливим. Бо отець і не судить нікого, а весь суд віддав синові».